Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. І також, щоб нагадати радісну звістку про Ісуса Христа. Різдво, яке ми святкували, багато людей навіть не розуміють, для чого Він народився. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але через, через нього світ спасся. Завдяки Ісусу Христу ми можемо примиритися з Богом і спастися, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. А Бог є святий і справедливий, і Божа справедливість цього вимагає. Но Ісус Христос, Він поніс покарання на хресті за наші гріхи, і Він помер, проливши святу невинну кров. Но в третій день Він воскрес, і Він живий, і сьогодні спасає людей. Но для цього людям потрібно покаятися у своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Як написано, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, а серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Ісус Христос – єдина надія для людства. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Я все це говорю для того, щоб люди могли спастися, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад я не думав, що я буду говорити колись про Бога. Я був невіруючою людиною, я був безбожником, я був залежним, я не міг зупинитися. Єдине, що я надіюся, що я помру, покінчу життя самогубством і все зупиниться. Но, дякувати Богу, мені подарували новий заповіт, Євангелію, яку я почав читати. І Бог постукав моє серце, я йому відчинив, і Він змінив моє життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах, тому що це подарунок, це обітниця Бога, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей подарунок, за нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив своєю святою кров'ю. Но коли ви приймете цей дар, то будете вдячні до кінця життя, і ваше життя буде відповідати Євангелію. Якщо в вашому серці Бог стукає сьогодні, то ви можете просто помолитися: Господи, прости всі мої гріхи. Я вірю в Ісуса Христа, який помер за мене і воскрес ради мого оправдання. Зміни моє життя і спаси мою душу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І також читайте Святу книгу Євангелія. Це важливо для духовного росту, це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив цю війну і дарував мир і спокій нашій державі і нашим серцям.
Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, даруй мир і спокій в наші серця, в наші сім'ї і нашій державі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені, нехай береже вас Господь.